Триває протистояння на Донбасі. Бойовики не припиняють спроб розхитати ситуацію та остаточно знищити хиткий мир на сході України. сорок три рази протягом доби бойовики порушували умови припинення вогню. З реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град» вели вогонь по нашим підрозділам, що захищають трасу стратегічного значення Бахмутка. Вибухи було чутно поблизу населених пунктів Донецьке, Сокольники, на перехресті доріг Фрунзе-Кримське. Градами бойовики накрили наш блокпост в районі Щастя. Вночі продовжилась битва за Донецький аеропорт. Незважаючи на численні спроби терористів захопити цей стратегічний об'єкт, українці, бі-, українські бійці встояли. Терористи здійснюють істерично здійснюють лобові атаки, ведуть артилерійський вогонь по нашим підрозділам неподалік Гранітного. Натомість наша артилерія понад сорок разів завдавала уражень противнику, подавляючи таким чином вогневі засоби терористів. Інформація про їх втрати уточнюється. У той самий час, коли народ України та воїни сил АТО докладають зусиль задля того, щоб забезпечити потреби мирного населення Донбасу, який опинився в зоні бойових дій, бандити продовжують нести руйнування та смерть. Відтак вчора було доставлено гуманітарний вантаж мешканцям населеного пункту Білавінське. Місцеві жителі отримали продукти та речі першої необхідності. В той же час бойовики вели артилерійський та мінометний вогонь по посілку. Також під обстріли потрапили наші підрозділи в районі Углегорська, Кам'янки, Нікішиного, Малоорловки та Майорська. За добу в боях із терористами Україна втратила двох військовослужбовців. Ще тринадцять отримали поранення різного ступеня важкості. Усіх поранених направлено до лікарень. Все необхідне для їх одужання є.